Друзі, усім привітик! Всіх вітаю в новому відео. Вирішила, поки буду куховарити, трошки з вами поспілкуватися. Хочу кілька слів одразу сказати про минуле відео. Я нікого ні до чого не закликаю, нічого не пропагандую. Можливо, хтось там щось собі подумав. Звичайно, це для нас, для всіх така болюча тема. В кожного своя історія в сім'ї, в кожного це все трапилось, ну, в кожного це коснулося по-своєму. Нас коснулося те, що ми втратили своє житло і багато, просто мільйони людей залишилися бомжами. Не дуже хочу більше чіпати цю тему. Маємо те, що маємо. Стосовно тієї ситуації з електроенергією. Звісно, я нікого не захищаю, просто мені дуже дивно, забула вимкнути звук на другому телефоні. Мені дуже дивно, я особисто знаю багато таких людей, в кого борги за електроенергію не тільки на порядок більші за 5 тисяч, і ніхто нічого не обрізає. Я теж, мені там писали в коментарях, що спочатку приходять попередження. Я навіть там, де ми придбали квартиру, навіть бачила у людей квитанції. Я не знаю, від яких то саме служб квитанції, там тако червоним <laughs> по білому великими буквами, літерами написано, що терміново треба сплатити. Звичайно, я не дивилася. Хочу зараз посмажити котлетки, заколотила <laughs> весь фарш, що в мене був. Зараз це спрячу до морозилки, а це буду смажити. Хочу лише сказати зі своїх особистих спостережень, що в різних областях по-різному діють ці служби. Не саме там, я навіть не саме за комунальників, не хотіла навіть розповідати, чіпати цю тему, але ось кілька слів ще скажу для прикладу, що мене теж трохи обурює, не трохи, а дуже дивна така ситуація. Ось, наприклад, в Харкові я знаю, що після там прильотів, пошкодження там у людей міняють Лише вікна. Балкони, казали, не будуть чіпати. Тут на Дніпропетровщині програма є відновлення, міняють і вікна, і балкони, і навіть там щось в хаті пошкоджено, теж виділяються кошти. Я не знаю, як так відбувається, але <laughs> це дуже-дуже дивно. Ніби в одній країні живемо, в різних областях по-різному, по-різному навіть відшкодування, по-різному працюють служби. Ну, все це, звичайно, зрозуміло, від кого залежить. В общем, якось так. Додала борошна до сухарів, бо вже вони закінчуються і, можливо, могло б мені не вистачити, а так хай буде тако в перемішечку. Можна було лише і в борошні запанірувати, але хочеться, щоб вже всі однакові були. На інший раз, я думаю, залишиться, то в пачечку висиплю. Тому що що? Тому що треба економити. Сьогодні вранці прокинулася, доця ще спала. Я, якщо чесно, я не сиджу у соцмережах, але вони в мене всі є, особливо в Тіктоці я не любитель, бо там зайдеш, все цікаво, багато цікавих відео, ну, десь там багато неправди, там багато чого, десь там багато чого можна посміятися, підняти настрій. Але зайшла що сьогодні на кілька хвилин, натрапила на таке відео, зняли одного дідуся десь на посту. Він повертався із Добропілля до Мирнограду, до себе додому. Чому повертався, в нього питають, а він і розповідає. Поїхав він, значить, у Добропілля, зняв він якусь квартирку чи хатинку, з нього взяли, попросили 3 тисячі гривень. Попросили 3 тисячі гривень. Трошки він пожив, а потім хазяїн приходить і каже, ціна підіймається, платіть мені 6 тисяч. Це, звісно, не враховуючи комунальні послуги. Дідусь каже, звідки я візьму такі кошти, це дуже дорого. Йому на відповідь про це і каже чоловік, що не подобається, з'їжджайте, шукайте щось дешевше. Шукайте щось дешевше.
Просто. У Добропіллі з оголошень про те, щоб зняти на довготривалий термін, наразі є лише одне оголошення. Здається, квартира у центрі міста, і коштує вона 11 тисяч. Це без комунальних послуг. Звісно, хто стикався з орендою житла, той знає, що треба платити, зазвичай всі так роблять. За перший місяць, за останній місяць і ще платиться 50% це по-хорошому, а багато хто бере 100% від вартості, ще беруть ріелтори. Це просто, я не знаю, дивіться, скільки залишилось, на наступний раз ще буде. Щойно ввімкнула світло, щоб мене краще було бачити, і світло пропало. Я спочатку нічого не зрозуміла, а потім <laughs> вимикач клацаю, вимкнули в нас світло, на сьогодні обіцяли відключення. Прийшла хозяйоха і тут ворує. <laughs> Куди ти його несеш? Хочу зробити сьогодні пшоняну кашу, дуже давно хотіла. Все забувала її купити, а це нарешті купили. Не пам'ятаю, якщо чесно, по скільки, але була вона по акції теж в АТБ. Можливо, я думаю, і зараз вона по акції. Що я розповідала? За того дідуся. За того дідуся. І... А, ні, за ціни на квартири. Ото одна квартира за 11 тисяч у Добропіллі. Звісно, більше нічого не було. Дідусь там ледве вже ходить, він вже такий старенький. І ще багато дуже оголошень здаються подобово квартири. Подобово і такі різні ціни, але на таких подобових квартирах хазяї зароблять десь близько 30 тисяч на місяць. Кожен заробляє як може. Багато з тих, хто там здає, вони виїжджали на Дніпро, жаліються, що дуже дорого, і їдуть десь далі. Звісно, дорого, бо так само здають, як і ви, і десь їдуть далі, де безпечніше. Ну, це просто... Вже закинула я смажити котлетки. Зараз помию цю кастрюльку з-під фаршу і хочу ще відварити бурячок, зроблю якийсь салат, ще не знаю, можливо, з ковбаскою, з майонезом, а можливо, ну це треба буде піти до магазину. Щоб зробити салат, який мені подобається, це треба йти до магазину, купляти чорнослив, сир. Можливо, все ж таки зроблю з ковбаскою, подивлюся, має бути ще у нас чесничок з майонезом, теж дуже смачненько.
Ось такі та ось справи. А потім вже пізніше поставлю варитися кашу. Котлетки посмажилися, додавала трошки водички, пропарювала, зараз вже буду вимикати. На цьому моя готовка поки що завершилася, бо ж вимкнуло світло, а плитка у нас та електрична, на цій кемпінговій далеко не уїдеш. <laughs> Буряк я точно на ній не зварю, треба буде, я не знаю, як мінімум ще, мабуть, 2 балони, <laughs> щоб його зварити. А і зараз підемо позаймаємося з Алісонькою та, можливо, підемо на вулиці, ще погуляємо. Погодка ніби класна, бо що сидіти вдома.